Всім привіт, друзі! З вами Ronni, ви на моєму каналі. Сьогодні ми відправляємося на новий відпочинок, який називається Львів. Ми йдемо туди на 4 ночі. Це значить, що 2 дня повних та 2 дня неповних. З цих двох неповних ми йдемо на потязі. Так, це наш любимий потяг, як завжди. Так що я предлагаю не тягнути і поїхали! Уху! Все, ми вийшли і їдемо на вокзал, який я дуже давно не бачила, цілий тиждень назад.
Це ж, мабуть, розбомбила так прекрасно.
Новий телефон.
Так давно його не бачили. Чекаємо. У нас нова технологія. Дивіться, технологію побачили. Технологія.
Вероник, пішли, тобі проведу.
Ми дуже любимо сходити в туалет. Йдемо далі. Ну, туди. Ну тут уже покраще. Тут уже, да, покраще. Нам ще їхати десь 1,5 часа. Просто цей вид, це просто треш. Ну, це просто треш. Ми вийшли, ми во Львові. Уху! Щоб ви розуміли, раніше ми в минулому році ми були тут, а зараз моя бабушка з дедушкою на тому же самому поверсі, просто в іншому цьому номері. В 12-му. У нас 506. Йдемо на 506 поверх. Так, це на п'ятому поверсі. Ух ти ж, нічого собі. Це саме верхній. Ого. Так, 506. 506 там.
510, 505, ось він. 506. Open the door. Что так снимаю криво. Обзор быстрый. Нифига себе! Так, быстрый обзор. Заходим. Тут телевизор. Ванна. Ой, душ. Тут я. Стол. На выход. Нифига себе, небо красиво. <laughs> Ладно. Что это такое? Тумбочка, кровать. Еще раз тумбочка. И шкаф. И шкаф, все. И зеркало. <laughs> Вот такая я затрепана. Вот и все. Просто подивіться на цей вид. Да, і я стою на стульчику в окні. Зараз ходимо по центру Львова. У мене зараз глаз алмаз, шукаю блогерів якихось. <laughs> Тому що я знаю, у Львові дуже багато їх. <laughs> Надо шукати. Зайшла я в магазин, і я зараз по всьому Львову шукаю іграшки Фаглери. Бо я була настроєна, коли я приїду в Львов, я куплю фаглерів собі. Я зараз шукаю собі будинок іграшок, але вряд ли, що він тут є. Але я шукаю Аврору, бо Аврора мені потрібна, бо там повинні бути фаглери теж. На блірки. <laughs> Що за слово таке блірок? Зайшли в мармеладний кіт і купили мені желейок, знаєте, наскільки? На 300 гривень. <laughs> Коротше, ми зайшли повечеряти, і я взяла ось такий напій смузі банан маракуя. Так. Пробуємо. А що він такий кислий?
Банан не должен бути кислий. Як
Ну таке.
Помідор вдома.
Ням-ням. Тепер дивимося на такий прекрасний вид і будемо їсти мівіну. Наступний день, і ми йдемо в аквапарк. Все, ми приїхали з аквапарку. Я вже лежу, устала. Ми зайшли в нього в 11, вийшли з нього в 3. Але це ще 30 десь, ну, то десь час, 30 десь так хвилин. Ми ще перевдягали, сушили волосся. Ось вам тут відео з горок.
Дофіга поворотів. Сама длинна.
Коротше, я вже перевдягнулася. І зараз ми йдемо обідати чи вечеряти. Коротше, в ресторан якийсь. Обідати, вечеряти, не знаю. Так що самі вирішуйте. Ось так от. Ми прийшли в ресторан, і я замовила ось таке мохіто, ось піца. Я вам так скажу, це мохіто дуже смачне. Просто подивіться на це, мені навіть рукавички дали. Це трес.
Девушка, ты одолеешь этот аппарат?
Думаю, да.
Нет.
Ходимо, гуляємо, а завтра уїжджаємо.
Вище, щоб ти бачила все, весь будинок.
Все, ми їдемо на вокзал.
Ми їдемо.
Ми вже їдемо, і я зайшла біля вокзалу і купила собі львівський круасан зі смаком цезарь та курка. Коротше, знаєте, що я знайшла перед виїздом на вокзал? Ай, фаглера.
Станція Дубно, будьте уважні, станція Дубно. Зупинка потягу 1 хвилина.
Да, поняла. Розпаковочка буде на YouTube шорті. Я вам так скажу, це саме, наверное, нормальний туалет, який був за цей четвертий раз, як я показую туалети в поїзді. Окей. Ой, сорян. Як тепер вийти? Як тепер вийти? А, так виходить. Ну ладно.
У мене всі. Там відкрито.
5 хвилин і ми виходимо.
Ну на цьому все. З вами була на зв'язку Ronni. Всім пока-пока!